Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Частина друга. Незнайомець з тринадцятої квартири або злодії шукають потерпілого. Розділ десятий. Де годинник? Ми йдемо у вороже лігво. Зараз почнеться, зараз почнеться, збуджено говорить Ява. А той довгий у хуражці, викопаний Філіппов, скажи. Яво, кажу я мертвим і далеким-далеким, наче з іншої планети голосом. А може, то справжній Філіппов? От було б здорово познайомитися. Чому ж ні? Підійти й сказати: здрастуйте, ми завтра теж знімаємось, хочемо порадитися. Яво. Хлопці від заздрощів аж луснуть, захлинається Ява. От же пощастило, от пощастило. Яво. Я ж тобі казав, що ми будемо артистами, а ти льотчиком, льотчиком, як той папуга. Я хапаю його за руку і силоміць тягну у темряву за перегородку. Що таке, намагається вирватися він. Годинник. Га? Нема. Що? Годинника нема. А де? От був у кишені і... І нема. Я вивернув кишеню, хоч у темряві він все одно б нічого не побачив. Ява мовчить, приголомшений. А зараз після зйомок знайдуть хазяїна і, з відчаєм кажу я. Це під час бійки, точно. Коли ви по землі качалися, він і випав. Ходімо, ми ще встигнемо, поки зйомки будуть. Я тільки гукну Вальку. Він між людей прослизнув до Вальки, зашепотів їй на вухо, вона рота бубликом. Ох! І за мить вони удвох були вже біля мене. Ми почали обережно, щоб не привертати уваги, пробиратися до виходу. На зйомочному майданчику панувало таке пожвавлення, що було не до нас. Тільки якась огрядна жінка у білому халаті помітила наші маневри. Але вона зрозуміла їх по-своєму. Нахилившись, вона тихо сказала. Другі двері ліворуч – жіноча, треті – чоловіча. Ми зніяковіли, проте пояснювати їй нічого не стали. Ніколи в житті я так не спішив. Здавалося, з мене зробилось двоє. Один я рвався вперед, а другий я не міг його ніяк наздогнать. У метро на ескалаторі ми, звичайно, котилися горохом, незважаючи на гучне застереження радіотьоті. «Бігти по ескалатору заборонено, не біжіть!» І потім на Арсенальній вгору аж серця з грудей вискакували. І на двадцятому тролейбусі хотілося вистрибнути і випередити його. Так він, здавалося, повільно їде. І по горі, і повз церкву Різдва Богородиці бігли так, що можна було п'ятами дістати потилиці. Нарешті, от, от воно, те прокляте місце. Всі троє ми кинулися навколішки і почали рачкувати, шукаючи. Колюча дереза дряпала щоки, лізла в очі, заплутувалась у волоссі.
Годинника не було. Ви можете сміятися, але я навіть водив низько над землею вухом, сподіваючись почути цокання. Так сапери водять міношукачем. Цокання я не чув. Мені тільки здалося, що я чую, як важко б'ється піді мною величезне серце землі. То гупало у грудях моє власне серце. Отут ти йому дав підніжку, бурмотів, рачкуючи Ява. Отут ви котилися, отут ти сидів на ньому, отут тебе з нього стягли. І я раптом сів на землю, відчувши, як все тіло моє стало безсилим і млявим. Яво, тихо сказав я, вони витягли його з кишені, коли стягали мене за штани. Точно. Я навіть відчув тоді чиюсь руку в кишені, але я ні про що тоді не думав. Ява і Валька теж сіли на землю. Ми сиділи на землі і мовчки перезиралися. З кожною секундою мені ставало все гірше і гірше. Якщо до сьогодні я, так би мовити, був умовним злодієм, бо годинника ж таки не крав, прагнув його повернути і, головне, міг повернути, то тепер усе було незрівнянно складніше. Я не міг повернути годинника, отже крав не крав, але точно через мене годинника не стало. І за всіма законами я за нього відповідаю. За всіма законами я злодій. Ходімо до будки, підхопилася з землі Валька. Я безнадійно зітхнув і з гірким співчуттям подивився на неї, що вона каже. Наївне дівча. Ну, ми підемо, ну, ми скажемо, отдай. А він тільки пхикне глузливо, нічого знать не знаю. Іди доведи, що вони взяли. Вона хоче, щоб мій заклятий ворог, з яким я сьогодні так бився і якого я по совісті переміг, був до мене добрим і чуйним. Наївнячка. Ходім до будки, впевнено повторила Валька. Якщо не хочете, я сама піду. Чого ж сама, буркнув Ява, підводячись, і блимнув на мене. Ходім, чого там? А, безнадійно махнув я рукою, але теж підвівся. Ще чого доброго подумають, що я боюся. Ми йшли по стежці одне за одним. Спереду Валька, вона найбільше вірила в успіх справи. Потім Ява, він старався вірити заради Вальки, а тоді вже я, що не вірив зовсім. Ми йшли у вороже лігво. Я відчував себе розвідником, якого закинули у німецько-фашистський тил. Я не боявся, ні, просто я не любив, щоб мене били по пиці. А де він зараз, ти знаєш? Спитав Ява у Вальки. Або за сараями, там їхній штаб, або на майданчику у футбол грають, або дома, я знаю, де він живе, впевнено сказала Валька. У штабі за сараями жодного воїна не було. На майданчику теж нікого. Ходімо до нього додому, скажемо матері, що ми в міліцію заявимо і взагалі. За це і в колонію відправити можна, з запалом сказала Валька.
Он він, вигукнув раптом Ява. З парадного флігеля, де жила Валька, виходив Будка. Ми кинулися до нього, він і не думав тікати. Мені навіть здалося, що коли він побачив нас, у нього радісно спалахнули очі. «Де годинник?» – підскочивши до нього, вигукнула Валька. «По-перше, де ваше здрастуйте?» – з уїдливою посмішечкою сказав Будка. «Які ви нечемні, невиховані, невже вас мама не вчила, як треба поводитися?» «Ти нам баки не забивай, де годинник?» – виставивши вперед нижню щелепу, грізно сказав Ява. «Ой, як страшно! Я почну заїкатися. Не треба мене лякать», – глузливо сказав Будка. «Де годинник?» – люто повторив Ява. «А про який годинник, вибачте, йдеться?» – невинно закліпав очима Будка. «Про той, що ви витягли в нього з кишені», – вигукнула Валька, тицнувши на мене пальцем. «Позолочений? З чорним циферблатом? Марки «Салют»? Так, так, так!» – вигукнув я радісно. «Не бачив», – зітхнувши скрушно, похитав головою Будка. «Ах ти ж гад!» – крикнула Валька. Не кричіть на мене. На мене навіть мама в дитинстві не кричала, бо я був дуже вразливий хлопчик. Так я й знав. Ну що ти йому зробиш? Отдай годинник, бо... Я запнувся, бо сам не знав, що робити. Ах, ви хочете, щоб вам принесли годинник на блюдечку з голубою кайомкою? А ключ від квартири вам не треба? Де гроші лежать? Він, мабуть, прочитав недавно «Золоте теля» Ільфа і Петрова і удавав з себе Остапа Бендера. Ну, нічого, просичала Валька, не хочеш по-доброму, ми підемо до твоєї матері, в міліцію підемо, всюди, раз ти злодій, крадеш, хай тебе в колонію посадять. Ходімо, кивнула вона нам. Ах, яка ти бистра, злодій, міліція, колонія, ха, доведи, що у вас хтось щось брав. Доведи. Доведу. Нічого ти не доведеш, а якби ви не були такі ушлі, я, може, вам і допоміг. Бо я, здається, щось знаю. Що? Що? Що ти знаєш? Спитала ми, зупиняючись. По-перше, я точно знаю, що я не брав годинника, бо в мене руки хе-хе, були зайняті. Скажеш ні? Посміхнувся він до мене. Ну, сказав я, червоніючи, я згадав, як він товк мене головою об землю. Руки таки в нього були зайняті. Але я знаю, хто взяв. Один хлопець, він не з наших, випадково тоді був. Це, знаєте, чувак правильний, строк уже мав, у тюрязі сидів, так що... Ну, нетерпляче спитав я, відчуваючи у грудях противний холодок. Я не розумів, що таке чувак і що таке строк, але я зрозумів, що справи кепські, що коли Будка не бреше, годинник попав у руки справжнього злодія.
Що ти нукаєш? Це такий чувак, що твій годинничок передавав тобі привіт. Але наші хлопці уважають карний кодекс. Сявок, щипачів ми самі не уважаємо. І оскільки це сталося на нашій території, ми вирішили втрутитися. Але ця справа непроста, чувак уже десь притирив твої бока, годинник той. І треба серйозно поговорити. Коротше, я вас навіть шукав, я оце тільки-но був у неї, він кивнув на Вальку. Ну, що ж я ще міг сказати? Всі наші сьогодні будуть на стадіоні, сьогодні ж матч з Торпедо. Так от, ми будемо чекати вас за півгодини до початку на розі Червоноармійської біля Музкомедії. Два зайвих квитки для вас є, а зараз я поспішаю. Чао! І він побіг у підворіття. Ми перезирнулися. Все це було несподівано і дивно. Ми чекали всього, але не цього. Будка і його кодло раптом виступають у ролі благородних лицарів, поборників справедливості. Все це нагадує брехню, але яка мета цієї брехні? Адже справді довести, що вони взяли годинник, ми не могли ніяк. І вони мали цілковиту змогу відмовитися від усього, забрати годинник собі. Тепер же ми можемо звернутися у міліцію. Отже, певно, Будка не бреше. На терміновій нараді, яку ми провели тут же у дворі, було вирішено, що я і Ява йдемо на побачення з ворогами до музкомедії обов'язково, а Валька йде на студію і пояснює все Максиму Валер'яновичу, адже він навіть не знає, куди ми поділися. Після наради ми з Явою поїхали додому. До матчу лишалося ще досить часу, треба було пообідати. Дядько зустрів нас веселим вигуком: «Хлопці, тримайте себе в руках! Зараз я вам скажу одну річ». Він сяяв. Як ви думаєте, куди ми сьогодні йдемо? Не знаєте? То я вам скажу: на футбол! Динамо Київ, Торпедо Москва. Я бачу, ви розгубилися. Чи, може, ви не хочете йти на стадіон, а? Це для тебе, болільника, подія, а вони нормальні хлопці, озвалася з кухні тітка. Правда ж, хлопчики? Нормальні хлопці не можуть не любити футболу. А вже ж, ми з радістю, футбол, ну да, а як же, нарешті вимовив я, отямившись. Сектор А, найкращі місця, сказав з гордістю дядько, виймаючи з кишені квитки. Ого, радісно сказав я. І до обіду, і під час обіду, і після обіду я сушив голову, як зробити так, щоб квитки на футбол у нас були, а дядька не було. Наскільки квитки нам були потрібні, щоб не залежати від ворога, настільки дядько був нам не потрібен. Він міг все тільки зіпсувати. Я довго кружляв навколо дядька, як муха навколо меду. Нарешті наважився. Дядю, ви, будь ласка, дайте нам квитки, ми вперед підемо.
А чого не разом? Здивувався дядько. Та нас чекають, і зашарівся я, у підлогу втупившись. Дядько пильно глянув на нас, усміхнувся і підморгнув. Так, ясно. А чи не рано ви, хлопці, почали, а? Ми дипломатично промовчали. Що ж, гаразд, нате квитки, тільки ж пильнуйте.